Тут розкажуть усе про гроші від перших у вигляді мушль з островів Океанії, яким більше трьох тисяч років, до сучасних. Музей розвитку банківської справи Сумщини та історії грошей, який діє при Українській академії банківської справи у Сумах – унікальне місце. Експозиції металевих та українських паперових грошей, монети, сувенірні зливки та пам'ятні медалі Національного банку України, старі банківські документи, технічне приладдя, яке використовувалось у банківських установах наприкінці ХХ століття. Унікальну колекцію бон паперових грошей, що вийшли з ужитку, академії з нагоди її десятиріччя у дві тисячі шостому році передав Нацбанк. Вона й дала початок музею. Початок українським грошам дав карбованець.
Фактично, перша наша держава з'являється, і перша наша валюта, яку можна назвати українською, вона була карбованець. Рубль – це йшло від слова рубати зливок срібла, а карбованець – карбувати насічки на монети, щоб уберегти від фальшування. От. Перша от, валюта наша називалася карбованці. Георгій Нарбут малював першу купюру сто карбованців. Вона вже такого стану, такого українського бароко, такі рослинні орнаменти. От, ну, що тут цікаво, монтовано тризуб. На той час це не був гербом, це був символ Володимира Великого.
Про карбованці у гаманцях давно забули, а от гривні тримаємо в руках досі. От тільки перші гривні паперовими не були.
Грошова одиниця періоду Київської Русі, зливок срібла шестикутної форми, сто сімдесят п'ять грам приблизна вага. А до того цей зливок звідки пішов? Жінки носили в Київській Русі срібні обручі, на них були підвісочки от в вигляді всяких таких шестикутних і так далі. Грива, загривок, гривня. От на етимологія слова гривня.
Вражають зразки грошей Нестора Махна. На купюри незначного номіналу просто ставили штамп, який визначав їх нову вартість. Так, одна печатка могла зробити з одного рубля півтисячі. І це ще не всі цікаві деталі, пов'язані з колись дійсними купюрами.
Більшовики воювали з двома імперіями, так? З російською і з Германією. Перші гроші, от вони більшовицькі, не було ще можливості, взяли двадцятий рік, взяли кліше від тимчасового уряду, тут де орел без символів влади, без корони, без скіпетра. І от якщо ми уважно подивимося по полю цієї купюри, йде символ свастики, на той час нейтральний символ родючості. Тобто вийшло так, що більшовики воювали з двома імперіями, але на своїх перших грошах вони якраз символ двох імперій взяли – орла царського і свастику.
Найсучасніші експонати музею – гроші сучасної України. На кожній з цих купюр автографи керівників Національного банку України різних років, які випустили оновлені купюри в обіг. Злитки, монети, рублі, карбованці, червонці, купони, гривні – усе це в свій час гроші. От тільки одні нині мають цінність ринкову, інші – лише історичну.